Кабала розповідає нам про єдину структуру душі, яка називається Адам Рішон, частина якої ми з вами є, і який розвиток проходить ця спільна душа, ця спільна інформаційна конструкція з історією людства, яка ціль існування окремої людини і всієї системи, як ми можемо цю ціль реалізувати. Ці знання, вони системні, вони дуже широкі, і е, треба було кожен раз адаптовувати ці знання до людства, яке знаходиться на тому чи іншому етапі розвитку. Починаючи з Адама, який вважається одним з перших кабалістів, який розкрив приховану систему світобудови, яку він описав в книжці «Таємничий Ангел» Разіель аМалах в перекладі з івриту, де він намагався викласти основні моменти, як побудована система керування людиною, система, в якій живе людина, як побудована ця прихована сила, яка керує нашим життям, і ця сила називається Таємничий Ангел.